Вітаю! Ви на каналі Світ Таро. Давайте разом подивимось карту дня на 24 жовтня 2025 року. Що несе нам цей день? Овен. День рішень і прозрінь. Може з'явитись ідея, яка допоможе прорвати застій або вирішити якусь складну ситуацію, яка вже довго тягнеться. Будьте відвертими з собою і з іншими. Говоріть сьогодні прямо. Це енергія початку, коли істина звільняє і дає сил рухатись вперед. Телець. День теплих спогадів і душевних зустрічей. Хтось із минулого може нагадати про себе або допомогти вам відчути спокій. Дозвольте собі трохи ностальгії, у ній сьогодні є гармонія. Також карта радить цінувати щирість і прості радощі. Близнюки. Стабільність, результат, впевненість у собі. День, коли варто діяти розумно та практично. Це про фінанси, роботу, порядок у справах. Ваш досвід сьогодні приносить результати. Карта обіцяє винагороду за послідовність і відповідальність. Рак. Відчуття браку або емоційної самотності. Не варто сьогодні зациклюватись на нестачі, адже поруч є підтримка, просто її треба побачити чи попросити. Карта вчить не закриватись в собі. Просіть допомоги, і Всесвіт вам обов'язково відповість. Лев. День сили, коли все залежить від вас. Ваші слова, ідеї, впевненість – це ключ до успіху. Не бійтеся ініціативи, бо саме сьогодні ви можете створювати щось нове. Карта нагадує, що ви творець своєї реальності. Діва. Інтуїція сьогодні говорить гучніше за логіку. Може бути плутанина або невизначеність у якихось моментах, тому довіряйте внутрішньому голосу. Не поспішайте з рішеннями, дочекайтеся, поки проясниться ситуація. Карта радить слухати сни, символи, знаки. Терези. День приємних емоцій і романтичних проявів. Може надійти пропозиція, або запрошення, або визнання. Ця карта радить відкритися почуттям, але обов'язково зберігайте розсудливість. Дозвольте собі трохи мрійливості сьогодні. Це принесе вам натхнення. Скорпіон. Емоційна зрілість, гармонія, самоконтроль. Сьогодні важливо діяти з мудрістю і співчуттям. Хтось може потребувати вашої підтримки чи поради. Це день, коли доброта – найкраща зброя. Стрілець.
Практичність, турбота, стабільність у матеріальних справах. Займіться домом сьогодні, фінансами або власним комфортом. Цінуйте те, що маєте, адже сьогодні у вас є ресурси для зростання. День вдалий для справ, які потребують терпіння і уваги до деталей. Козоріг. Впевненість і яскравість. Сьогодні вас обов'язково помітять. Проявіть сьогодні ініціативу, покажіть свій талант. Це карта лідерки, натхненниці, яка веде всіх за собою. Будьте сміливими, і світ відповість енергію підтримки. Водолій. Командна робота, співпраця, розвиток і майстерність. Цінуйте вміння працювати з іншими. Ваш внесок бачать, навіть якщо ви цього не відчуваєте. День вдалий для навчання, порад і обміну досвідом. Риби. Глибокі почуття і спокій у серці. Може бути день, коли ви відчуєте, що нарешті розумієте себе. Діліться любов'ю, але не розчиняйтесь у чужих емоціях. Сьогодні це не потрібно. Ви здатні зцілювати словом, або турботою, або особистою присутністю. Такий вийшов розклад на сьогодні. Всім бажаю гарного і мирного дня.